Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі хотілося б підвести якісь висновки під тим, як пройшов до другого читання в нас законопроект десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію, всім відомий. Тобто є вже багато правок, які розглянуті Комітетом нацбезпеки Верховної Ради, про них записував окремі відео, залишу посилання тут. І я в цьому відео хочу зазначити, що все ж таки наразі представляє собою цей законопроект, який піде вже у квітні у друге читання. Що відомо і тезисно про кожні правки я зазначу, тому якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку і слухайте, що ж в нас є на сьогоднішній день, що в нас е, пройшло і що визначили комітети, з яких питань. Е, так. Вже завершили, практично завершили ці чотири тисячі правок, які були подані після першого читання, коли законопроект був прийнятий за основу в першому читанні. Що ж пропонують нас члени Комітету з нацбезпеки до другого читання? Перше, щодо демобілізації. двадцять сьомого березня комітет запропонував нову редакцію ключової статті про демобілізацію або прибрати формулювання, що демобілізація відбувається після тридцяти шести місяців безперервної служби, виключно за рішенням Ставки. Водночас Ірина Фріз уточнила про строки. Готується комітетська правка. Я відстоюю, аби була формула тридцять шість на вісімнадцять, коли демобілізація можлива після вісімнадцяти місяців безперервного виконання бойових завдань у зоні бойових дій. Бо перебування у військовій частині в зоні бойових дій – це різні речі. У зоні бойових дій слід рахувати за два, це наголосила вона. Її колега по комітету нардеп фракції «Слуга народу» Федір Веніславський підтвердив, що тридцять шість місяців залишаються як базовий строк за указом президента України. Щодо демобілізації зрозуміло. Так, електронний кабінет не обов'язок, а право. Також записував окреме відео з цього. Нардепи запропонували змінити у другому читанні статтю про відкриття електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Це повинно бути не обов'язком, як у першому читанні було зазначено, а правом. Тому оновити особисті дані протягом шістдесяти днів у кабінеті не лише в Т Ц К можна буде виключно добровільно. Цей кабінет пропонують зробити на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» або ЦНАП. Також комітет відхилив статті про електронні повістки для громадян, які самостійно прибудуть у Т Ц К С П з відношенням від конкретних військових частин, передбачили можливість служби після навчання в цих військових частинах. Підтримали також нову редакцію покладання повноважень з оповіщення та заходів мобілізації на районні держадміністрації, а не на старосту у територіальних громадах з постійним населенням до десяти тисяч.
Тобто це за електронний кабінет. Мобілізація з вісімнадцяти років буде чи не буде? Це також дуже свіже питання. До другого читання зберегли зміну призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тобто, ну, її понизили в першому читанні, пройшов законопроект саме двадцять п'ять років. Однак двадцять шостого березня в мережі з'явилася інформація від нардепа Дмитра Разумкова, всі, напевно, вже чули про неї, що мобілізувати зможуть вже вісімнадцятирічних. Члени комітету таке формулювання назвали не зовсім коректним. Зокрема, Соломія Бобровська зазначила, що з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років чоловік обиратиме час проходження базової військової служби, бо строкової служби вже немає. Це також, до речі, зазначено в законопроєкті про мобілізацію, який в першому читанні був прийнятий саме в такій редакції. Ірина Фріз додала, що під час воєнного стану строк такої військової служби буде складати три місяці, у мирний час п'ять місяців. Проходження базової військової служби передбачає отримання військово-облікової спеціальності і перехід зі статусу призовника у статус військовозобов'язаного з подальшою можливістю бути мобілізованим під час дії воєнного стану. Так вона пояснила. У тих дітей, які з вісімнадцяти років навчатимуться у вищих навчальних закладах, уже за іншою статтею буде передбачена відстрочка від призову. Тому на закон треба дивитись комплексно. Це підкреслив нас Вадим Івченко. Щодо мобілізації, зрозуміло, з вісімнадцяти років. Бронювання, окремий блок. Е, так, поки що відхилили в нас прив'язку до зарплат, були такі пропозиції, також записував відео, залишу тут посилання. До другого читання запропонували надати бронювання таким військовозобов'язаним, які працюють або проходять службу на критично важливих підприємствах, в органах державної влади категорії А сто відсотків, Б, В п'ятдесят відсотків, інших державних органах, Національній поліції, Національному антикорупційному бюро України, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Державній кримінальній виконавчій службі, Службі судової охорони, судах, установах системи правосуддя і органах досудового розслідування, патронатних службах органів державної влади, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Порядок, критерії, перелік посад і професій, а також обсяги визначатимуть цим законом і актами ка ем у. Під час засідань комітету хотіли включити до другого читання норми про можливість бронювання військовозобов'язаних за певним рівнем зарплати. Записував відео, залишу тут посилання. Починаючи від тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць чи за умови щомісячної сплати двадцять тисяч гривень військового збору. Тобто було дві пропозиції. Однак ці пропозиції відхилили навіть без обговорень. Зняття обмежувальних заходів. Окремий блок. Комітет підтримав рекомендацію НАЗК запровадити обов'язкову фото-відеофіксацію під час вручення повісток від представників Т Ц К і С П. Ще одна ключова новація – знімуть усі обмеження для ухилянтів, запропоновані в першому читанні. Отже, комітет ухвалив виключити всі пункти про заходи впливу, тобто обмеження, блокування, виїзд за кордон, водіння транспортних засобів, блокування рахунків. Це все, що, ну, очікували І чи справиться воно, чи не справиться. Нардепи подали понад триста ідентичних правок, у яких наголосили на недоліках і протиправності механізмів, запропонованих урядом. Попереду ще розгляд консульських обмежень на отримання паспортів, відчуження чи набуття майна для тих українців, які перебувають за межами держави і, стаю, і не стають на військовий облік. Тобто ці питання наразі ще не вирішені. Відсрочка, окремий блок, також записував відео, залишу посилання тут, щодо відсрочок, його там окремими блоками розглядали в декілька етапів. І так, що ми маємо? Відстрочка буде, але не для всіх. На цей час комітет підтримав надання відстрочки наступним категоріям. Усиновлювачам, на утримання яких перебуває дитина, дитина, діти, які до моменту усиновлення були дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам-вихователям, патронатним вихователям, на утриманні яких перебуває принаймні одна дитина-сирота або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років, одному з батьків, які мають дитину до вісімнадцяти років, якщо другий відбуває покарання в місцях позбавлення волі, жінкам і чоловікам, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти, крім тих, хто має заборгованість зі сплати аліментів за три місяці, жінкам і чоловікам, які мають дитину до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти, а також якщо особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду або записом про батька в книзі реєстрації надходжень на підставі частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу, ну, зі слів матері. Тим, хто виховує дитину віком до вісімнадцяти років з інвалідністю, тим, хто має на утриманні повнолітню дитину з інвалідністю першої чи другої групи, водночас не підтримали відстрочку для прокурорів, органів прокуратури, радників, помічників прес-секретаря президента, працівників секретарів голови Верховної Ради, його першого заступника, заступників працівників секретаріатів, депутатських фракцій у парламенті, працівників патронатних служб, прем'єр-міністра, інших членів уряду та інших державних органів. Однак ці категорії, як і прокурори, матимуть право на бронювання згідно з порядком, який встановив Кабмін, але не безумовну відстрочку від мобілізації. Також відхилили норми про відстрочки для осіб начальницького складу НАБУ і Д Б Р, співробітників М З С України, осіб, які мають дипломатичний ранг надзвичайний та повноважний посол, релігійних проповідників, наставників або інших священнослужителів релігійних організацій, працівників позашкільної освіти. Було питання в коментарях, позашкільна освіта – це, ну, скажімо так, кружки, да, де діти в нас займаються поза школою, творчих працівників, реставраторів, головних зберігачів фондів і керівників національних закладів культури. Щодо цього блоку все. Що з людьми з інвалідністю? Це окремий блок, окремі питання, розглядався він дуже довго. Наразі Відомо, що з ними вони вирішили. Ще в першому читанні нардепи зафіксували, що люди з інвалідністю всіх трьох груп будуть звільнені від військової служби. Хоча перша урядова редакція, яку відкликали, передбачала мобілізацію для третьої групи, що спричинило жорстку критику. Ну, звісно. Проте особи, чию інвалідність другої та третьої груп, окрім військовослужбовців, установили, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року проходитимуть переогляд. Записував відео, також залишу посилання. Це стосуватиметься чоловіків віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Обмежено придатних, яких після ухвалення закону вже не буде як категорії, мають також пройти перевірку протягом дев'яти місяців. Це також, ну, зазначено в нас в окремому законі, законопроекті, точніше записував, посилання залишу тут. І їх визнають або придатними, або непридатними. До другого читання комітет рекомендував не мобілізувати тих, хто має дружину або чоловіка з числа з осіб з інвалідністю першої чи другої групи, прибрали, тобто третю групу, має дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, установлене внаслідок відсутності кінцівок, кінцівки кистей рук, кисти рук, стоп, ніг, одного з парних органів чи онкологічного захворювання, розумових психічних вад або наявності в такої особи неповнолітньої дитини, дітей. Важливо, що в першому читанні згадки про таких дружин чи чоловіків з інвалідністю третьої групи не було. Це вже після правок Комітетом з нацбезпеки вони прибрали безумовну третю групу, а додали вже такі підумови. Має одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язаний утримувати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, відбувають покарання у вигляді позбавлення волі, тобто три категорії. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто я так розумію, що ця особа з інвалідністю повинна якось цей вибір зазначити у вигляді заяви до Т Ц К або ще якогось документу, але повинно бути волевиявлення. Членів сім'ї другого ступеня споріднення, осіб з інвалідністю першої або другої групи, зайнятих постійним доглядом за нею, не більше одного, і якщо відсутні члени сім'ї першого ступеня споріднення або не можуть доглядати, бо самі потребують догляду. Аспіранти. Це також дуже довго там розглядали вони ці питання. До другого читання парламентарі вирішили не ділити аспірантів на бюджетників та контрактників, тобто будуть всі аспіранти у нас отримують відсрочку.
Якщо закон ухвалять, усі аспіранти виключно з контрактниками зможуть отримати відстрочку, проте Міносвіти та науки перевірятиме їхнє навчання, запровадить обов'язкові проміжні екзамени і посилить вимоги іспиту для вступу до аспірантури, аби придбати можливість ухилитися від мобілізації. Тобто все ж таки посилили вони це питання. Також призову не підлягатимуть студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий. Цього раніше також не було. Докторанти і особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки. Все. Якщо все підсумуючи, то бачимо, що достатньо багато правок з того моменту, як був, був прийнятий у нас в першому читанні цей законопроект десять чотириста сорок дев'ять. Всі ці правки обговорювались неодноразово, спостерігали за цим, записував дуже багато відео. Подивимось, що буде у другому читанні прийнято. Звісно, зроблю повний огляд або розіб'ю його по блоках, також, щоб всі розуміли, що там взагалі в цьому законопроєкті, що ляже на підпис у нас в третьому читанні голові Верховної Ради і що ляже на підпис президенту. Тому е, спостерігайте, якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.